Півтора місяця тому, два навіть, внезапно в Солом'янському районі, по-моєму, на Відрадному, сто людей захворіли гепатитом А. З них сорок вісім дітей. Купляйте, купляйте домашнє, домашнє, смачне домашнє, помідорчики, огурчики домашні, потім сто людей гепатит А. А звідки гепатит А? Он говорить, <laughs> ми не знаємо. У нього інкубаційний період там п'ятдесят днів, то все, ми не знаємо, звідки. Доповідь закінчив, каже це лікар. Може вода, може їжа, може бювети. Фіг пойми, це брудні руки, це проблема брудних рук. А там, де брудні руки, чому би і брудними руками не почіпати щось? Чи може бути в супермаркетах таке? Звичайно, може. Я вам гарантую, що одне повідомлення, що умовний супермаркет X зробив якусь херню, його нахлобучують настільки, що він же не буде готовий робити, тому що його бренд, його капіталізація така дорога, що йому краще людині цій дати безкоштовно тридцять вісім кілограмів м'яса, риби, компенсацію і так далі, ніж бодатися з ним, що там де є, якщо реально це буде. А людина, що продає з лоточка, домашня, а це ніхера не домашня, це перекуп, ну йди, ганяйся за нею.